Невелика поправка, азимут 110.
Ми робимо коридор зараз.
Це от в цій ділянці десь повинен бути противник.
Лінію окопів організуйте, будь ласка, нам оборону, щоб ми загрузили пораненого. Як прийняв, прийом.
Рух, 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 рух.
У вас буде орієнтир лінія окопів, як прийняв.
Тут боятися немає чого. Чесно, тут научать, все розкажуть, покажуть, все, що знають.
У мене один друг прийшов на 2 тижні раніше, ніж я, а з одним другом я підписав контракт разом один і той самий день. Попередні друзі теж в десятці. Очікування від подальшої служби, я думаю, що ще піду на фах, вивчуся більше. Буде все добре.
Руки вгору, блядь!
Все, все, 200, 200.
Полонені! Руки відійшли від зброї!
Та все, 200 вже, 200.
Від зброї відійшли!
Сказали, що тут ставлення нормальне і навчання дуже класне. І воно дійсно класне, тут все навчають як потрібно.
Всі підтира!
Не можна домовитися з левом, якщо твоя голова у його пащі. Сама 10-та, вона гірсько-штурмова бригада. Гірська штурмова бригада це однозначно моє.
Крийте! Крий! Готові? Готові.
Давай. Ви перше укриття, то буде ваші двері, ота кімнатка, і ви там через вікно можете.
Гранату!
Давай, давай.
Тут навчають ті люди, які є вже учасниками бойових дій. Вони знають, що нам дійсно потрібно знати.
Перекладка автомату на кожному повороті. Чули чи ні?
Хотілося ще б додати цитату з вірша, який написав мій же побратим. Наступний дім може бути ваший.
І ховатись просто і чекати, що закінчиться це все, ну це не вихід.
За Україну! За нашу перемогу! За нашу перемогу! Слава воїнам! Слава воїнам! Героям слава!